Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Ірину Копчук, директорку департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Я згадую, коли п'ятнадцять років тому з'явився перший прозорий офіс у Вінниці. Більше того, він був чи не найпершим в усій Україні. До Вінниці з'їжджались делегації з усієї України і навіть з-за кордону, аби вивчити, як, власне, працює цей механізм і наскільки спростилось надання послуг мешканцям Вінниці. Ну а сьогодні ми проговоримо, як, що змінилося за п'ятнадцять років, що з'являється останнім часом і як сьогодні люди активно і ефективно користуються послугами прозорих офісів міста Вінниці. Мої вітання вам, пані Ірино.
Доброго дня.
Бачите, згадали перед ефіром, от як це все відбувалося, і мені так хотілося нагадати, що ми були першими, і це був експеримент, але як і багато чого в Вінниці, але як і багато чого це стає доброю, гарною традицією, яка працює для роботою, яка працює на покращення якості послуг для наших людей. А сьогодні пройшло п'ятнадцять років, збільшилась кількість офісів, кількість місць у Вінниці, де люди можуть отримати послуги. Більше того, збільшились території Вінницької області. А скільки є приміщень, офісів сьогодні у Вінниці і скільки послуг надається сьогодні?
Ви знаєте, я з вами дійсно погоджуюсь. На той час, дві тисячі восьмий рік, рік це було чимось таким, сьогодні можна назвати історичною подією, тому що ми дійсно були перші в Україні і станом на сьогоднішній день ще й залишаємося лідерами у кількості надання адміністративних послуг через наші прозорі офіси. Так, дійсно, дві тисячі восьмий рік, центральний офіс Соборна п'ятдесят дев'ять ми відкрили вперше. Через декілька років відкрились наші територіальні підрозділи на Замості, Вишеньки і Старому місті для того, щоб наблизити послуги ще ближче до наших мешканців. Ну а згодом і станом на сьогоднішній день ми працюємо в чотирьох великих офісах і на дванадцяти віддалених робочих місцях. Це стосується приміщень бивших ЖЕКів і приєднаних наших територій, тому що в кожному старостинському окрузі станом на сьогоднішній день є присутній працівник Центру надання адміністративних послуг.
А як збільшився колектив, який працює?
Колектив, звичайно, збільшився, тому що є в цьому, була в цьому така потреба, оскільки кількість послуг невпинно зростала. Станом на сьогоднішній день у нас достатньо потужний колектив, незважаючи на те, що все ж таки послуги переходять вже частиною в онлайн-режим. Але я хочу сказати і наголосити на тому, що наші ЦНАПи будуть жити ще дуже-дуже довго, оскільки всі онлайн-процедури виконуються нашими адміністраторами в робочому режимі. Навіть якщо заявка подається онлайн, все одно її виконують адміністратори.
Сьогодні вже подається більш, більше шестисот послуг. І починали всього лише з кількох послуг, наскільки я пам'ятаю, і це число за п'ятнадцять років виросло в сотні разів. А які послуги користуються найбільшим попитом?
Ну, ви знаєте, ситуація не змінилась, і найбільш популярними послугами всі роки лишаються послуги соціального характеру. Це насамперед послуги нашого департаменту соціальної політики, послуги пенсійного фонду. Хочу зазначити, що наші центри надання адміністративних послуг, вони інтегровані. Тобто в одному приміщенні ми надаємо послуги не тільки виконавчого комітету Вінницької міської ради, ми об'єднали в собі і інших надавачів послуг, навіть послуги обласної державної адміністрації, послуги комунальних підприємств. І станом на сьогоднішній день надзвичайно популярними, як я вже зазначила, є соціальні послуги. А що стосується виконавчого комітету, це послуги з реєстрації місця проживання, це послуги з реєстрації транспортних засобів, це послуги з реєстрації бізнесу, нерухомості. Вони достатньо є популярними на сьогоднішній день.
А які послуги з'явилися в останній рік?
В дві тисячі двадцять третьому році це була крайня передача послуг від держави до органів місцевого самоврядування, а саме послуги з реєстрації актів цивільного стану. Надзвичайно вдале рішення, надзвичайно, тому що вони користуються достатньо великим попитом і людям зручно звертатись в центри надання адміністративних послуг, особливо враховуючи приєднані території. Якщо потрібно зареєструвати смерть, наприклад, да, мешканцям наших приєднаних територій немає потреби їхати в місто, в РАКС. Це можна зробити у адміністратора в Старостинському окрузі, можна зареєструвати шлюб. Ну і, звичайно, популярна послуга – це реєстрація народження дитини і послуга «Є малятко». Тому ми вважаємо станом на сьогоднішній день, що це, повторюсь, дуже вдале рішення. Ми це відчули тоді, коли в нас був пошкоджене приміщення РАКСу під час обстрілу, і коли наші працівники здійснювали прийом, і ми надали приміщення працівникам РАКСу. Але згодом РАКС повернувся в своє оновлене гарне приміщення, а відвідувачі залишаються в прозорих офісах. І нас це дуже радує.
А як відбувається оформлення шлюбу у ЦНАПах?
Ви знаєте, відмінність нашої реєстрації, я дозволю собі це слово, актів цивільного стану, полягає лише в тому, що ми не проводимо цю процедуру урочисто. Урочисто ми пропонуємо і запрошуємо всіх в наш оновлений РАКС, надзвичайно гарне приміщення, просто надзвичайно сучасне, дуже гарні дівчата працюють. Але все ж таки реалії сьогодення, вони вимагають, ем, ставлять людей в такі обставини, що немає дуже великого бажання робити це так радісно, святково. І дуже багато пар звертаються до нас з проханням просто зареєструвати шлюб.
Тихо, скромно, без черги, звичайно, за попереднім записом, або навіть просто проходячи повз прозорого офісу, молоді, молоді люди вирішили зареєструвати шлюб, і ми завжди раді їх привітати. Тобто сама процедура, вона така сама, як і в РАЦСі, єдине, що це не відбувається урочисто.
І це відбувається, може відбутись лише за декілька хвилин, наскільки я розумію, дуже швидко.
Абсолютно вірно. Дуже швидко, так.
А які документи потрібно при собі мати, щоб ось так от вийти на побачення, а вийти, прийти з побачення вже чоловіком і дружиною?
Ну, якщо це зовсім-зовсім молоді і юні люди, які не перебували раніше в шлюбі, то це тільки паспорт і ідентифікаційний код. А якщо, звичайно, шлюб береться вже не перший раз, то тут потрібно трошечки попрацювати і нашим адміністраторам попрацювати, тому що ми проводимо перевірку в реєстрі судових рішень. Нам обов'язково треба знати, які документи, коли рішення суду про розлучення попереднє. Тобто тут дещо процедура така подовжена, скажімо так, але це буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. А якщо молодь, будь ласка, запрошуємо.
А що змушує молодих людей, ну, зрештою різного віку, отак швидко приймати рішення і користуватись такою швидкою послугою, як шлюб?
Ну, я думаю, причин для цього дуже багато. Особливо, як ми зараз говоримо, це нинішній стан, в якому перебуває наша держава. І тому е, люди е, спішать жити. От просто, напевно, такий зараз час, якщо є почуття, якщо є е, можливість і бажання, то чому не створити гарну українську сім'ю і не продовжувати наш гарний український рід?
Я так розумію, що багато беруть шлюб саме таким чином і військові в тому числі, так?
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Хай живуть довго і щасливо всі, хто бере шлюб, навіть такі найскрутніші часи, які зараз у нас в Україні. І навіть так, можливо, не просто офіційно, без пафосу, без зайвих веселощів, але, можливо, такі родини якраз і е, будуть міцними і будуть жити довго та щасливо. Скажіть, чи збільшується кількість людей, які отримують послуги? І, можливо, ви згадаєте, я знаю, що ви пам'ятаєте кількість людей, ну, приблизно плюс-мінус, яка була п'ятнадцять років тому назад. Це була дивина, звісно, і, можливо, не всі навіть довіряли на початку. І скільки разів, от я вже говорила про послуги, що збільшились в сотні разів, і скільки сьогодні отримують ці послуги?
Ну, якщо на початку ми починали свою роботу виключно з консультацій, то і, звичайно, попит був зовсім незначний. І ви абсолютно вірно говорите, люди не мали тої довіри, яка є станом на сьогоднішній день. А якщо говорити про нинішній час, то я можу назвати вам чітку цифру за дві тисячі двадцять третій рік. Це було п'ятсот сорок чотири тисячі особи, які відвідали наші центри. Тобто щомісячно це майже тридцять п'ять-сорок тисяч чоловік, це загальна кількість відвідувачів по нашим ЦНАПам і по віддаленим робочим місцям. І відчувається дійсно та довіра наших вінничан до нашої системи надання адміністративних послуг, оскільки, як я вже зазначала раніше, значну частину вже можна отримати онлайн. Але все ж таки люди йдуть, люди хочуть почути пораду, якусь настанову. Люди хочуть живого спілкування. І я вважаю, що ми з цим вдало справляємося, тому що кількість відвідувачів, вона, ну, останніх років, напевно, з п'ять точно не зменшується. От десь півмільйона в рік стабільна цифра.
Ну, це означає, що майже кожен вінничанин два рази, якщо так цифри прикинути, два рази звертається по послуги. І це означає, що є довіра до фахівців, тому що живе спілкування, так, порада, якісь рекомендації, це все-таки про високу професійність фахівців. Чи навчаються десь фахівці, чи отримують ще десь досвід, чи його удосконалюють, чи удосконалюють в процесі роботи?
Ну, ви знаєте, суто з професійної точки зору наші працівники, наші адміністратори, вони удосконалюють свої знання в процесі роботи, оскільки наше законодавство, воно змінюється постійно, от просто на постійній основі. Нам постійно тримати потрібно руку на пульсі для того, щоб бути, е, розуміти, що відбувається станом на сьогоднішній час. І в нас надзвичайно фахові спеціалісти, і я вам хочу сказати, це дуже непроста робота, тому що якщо адміністратор в день приймає двадцять-двадцять п'ять чоловік, які, окрім того, що прийшли почути, що їм потрібно для того, щоб отримати послугу, ще і мають бажання поділитися своїми якимось особистими речами, якимось такими от подіями в житті. І хочу наголосити на тому, що наші фахівці періодично на постійній основі проходять такі психологічні тренінги і розвантаження, тому що людині властиво вигорання від постійного спілкування з людьми. І тому я дякую нашому керівництву і нашому департаменту кадрової політики, які постійно організовують нам і станом на сьогоднішній день за участю міжнародних проєктів, особливо під час війни, як працювати з учасниками бойових дій, як працювати з родинами, як працювати з родинами загиблих героїв. Це дуже непроста робота, тому я надзвичайно вдячна нашим дівчатам, які справляються з такою навантаженістю.
І працівники користуються ось такими можливостями, тому що цього потребує кожен, хто працює сьогодні.
Звичайно, звичайно. Потребують. Так, так.
Знову ж таки, жива комунікація, це емоції, це вигорання і справляються, так?
Так, абсолютно вірно.
Дякую вам. Ми говорили про старостинські округи і про те, що останнім часом він, межі Вінниччини розширилися і, звісно, стало більше вінничан, більше мешканців, які потребують також послуг, також якісних, і відділення відкрито і в старостинських округах. А, як там налагоджена робота, які там послуги можуть отримати і за якими, зрештою, приходять?
Ви знаєте, з того часу, як було прийнято рішення про приєднання додаткових територій до нашої територіальної громади, міським головою була поставлена задача в першу чергу наблизити послуги, які мають можливість отримати вінничани і на приєднаній території. Тому нашою першочерговою задачею було облаштування робочих місць, нашим представникам, працівникам департаменту інформаційних технологій налагодити цю комунікацію, тому що ми всі працюємо в єдиній мережі.
Те, що відбувається, наприклад, на робочому місці в Дісні, ми можемо бачити, знаходячись на Соборній. Тобто абсолютно одна єдина така комп'ютерна мережа. І, звичайно, ми е, нашим адміністраторам поставили задачі надавати найбільш популярні послуги. Станом на сьогоднішній день, якщо брати прозорі офіси в місті, ми надаємо шістсот вісімнадцять послуг, а на віддалених робочих місцях в старостинських округах триста тридцять одну. Тобто це ті, які потрібні і які важливі для мешканців цих територій. В тому числі, відповідно до графіку, в старостинських округах здійснюють прийом працівники пенсійного фонду у Вінницькій області, і представники департаменту земельних ресурсів, і представники департаменту соціальної політики. Тобто максимум необхідного ми надаємо на приєднаних територіях.
Ну, це майже половина, і, напевно, ви вивчали. Це ті, які найбільш затребувані, ті послуги, за якими люди найбільш часто приходять.
Звичайно. Звичайно.
А як оформлені приміщення? Чи відповідає це? Сьогодні ми говоримо багато про доступність, про безбар'єрність. Це те, без чого наше суспільство сьогодні не може, особливо зважаючи, що ми збільшується кількість людей, які на візках колісних пересуваються і повертаються наші ветерани, які потребують безбар'єрності. Як налагоджено все, як ви враховували ось саме ці моменти, відкриваючи нові офіси?
Ну, хочу зауважити, що абсолютно всі вимоги щодо безбар'єрності, вони враховані під час відкриття наших основних прозорих офісів, тому що було достатньо приміщення, достатньо можливостей для того, щоб обладнати і пандусами, і відповідними стрічками, і відповідними звуковими сигналами для осіб, які погано чують. Що стосується приєднаних територій, то тут я хочу наголосити, що у нас є можливість скористатися сервісом «Мобільний адміністратор». Якщо, наприклад, на приєднаній території немає можливості скористатися людині, яка знаходиться на кріслі колісному, то в нас є сервіс «Мобільний адміністратор», ми виїжджаємо на дом до таких mm-hmm. людей. Мова йде про категорію людей, які втратили можливість самостійно пересуватись, або для людей, які знаходяться у віці понад вісімдесят років. Для цього лише потрібно зробити заявку через наш кол-центр, і адміністратор на нашій службовій машині виїжджає на дом, фіксує все, що необхідно, ми готуємо документи, і ця послуга, наголошую, безкоштовна. Безкоштовна. І тому пропоную нашим вінничанам, жителям нашої територіальної громади при необхідності скористатись такою послугою.
А користуються часто цією послугою?
Так, користуються послугою. Я не можу сказати, що вона надзвичайно така затребувана, але за тиждень декілька разів наші адміністратори роблять виїзд на дом.
Це означає, що просто люди відповідальні і намагаються самостійно все-таки вирішувати, але так.
Так, так, або за дорученням, або самостійно, але все ж таки ми наголошуємо, що така послуга є.
Є окремі випадки, що таким, такою послугою можна скористатися і, можливо, буде збільшуватись кількість, а можливо, буде залишатися сталою.
Да.
А ви згадали про кол-центри, якими люди також користуються. І от що таке розумний кол-центр і як він функціонує?
Цей проєкт ми реалізували не так давно, в минулому році, в двадцять третьому. Це надзвичайно вдала також реалізація проєкту. Мова йде про те, що ем, в нашому кол-центрі існує інтерактивне меню. Тобто сорок телефонних ліній, п'ять операторів, вони фізично просто не мають можливості опрацювати ту кількість дзвінків, яка надходить на наш кол-центр. Відповідно, в допомогу нам інтерактивне меню. Тобто, коли ви звертаєтесь, набираєте телефон нашого кол-центру, ви чуєте у відповідь. Якщо ви маєте бажання ознайомитись з графіком роботи, нажміть цифру один. Якщо ви маєте бажання подати документи на отримання тієї чи іншої послуги, нажміть цифру два. І так далі, і так далі. До моменту, якщо ви маєте бажання зв'язатися з оператором, тобто і тут же оператор наш піднімає трубочку. Я вам хочу сказати, що цей проєкт відсік, напевно, сорок відсотків телефонних дзвінків, коли людина чекала оці гудки і хотіла просто, да, елементарне питання задати.
І просто хотіла запитати, коли вона може прийти. Графік роботи.
Так, тому, будь ласка, пропоную нашим вінничанам звертатись на кол-центр і взагалі бажано звертатись в наш прозорий офіс за попереднім записом. Хоча я звертаю увагу і на те, що якщо людина прийшла от вживую сьогодні, тому що в неї виникла необхідність без попереднього запису, вона обов'язково буде прийнята.
Але ось розумні кол-центри, вони значно полегшили роботу і, напевно, економлять час для тих людей, які, от, скориставшись послугою, можуть буквально за кілька хвилин вирішити якісь питання і не йти, не витрачати час, не їхати і не створювати чергу.
Так, звичайно. Абсолютно вірно.
Тому користайтесь послугами розумного кол-центру, потрібно просто набирати телефони, які вказані, і е, дослухатися, що там говорять.
Так, так.
А чи змінюється час? Ми сказали, що п'ятнадцять років тому нагадали, згадали, як це було, відкрились перші прозорі офіси. І, звісно, за цей час дуже змінились технології. Ось ми говоримо вже про кол-центр розумний. Змінилось матеріальне оснащення, має змінюватись, все має рухатися в ногу з часом. Збільшується кількість послуг, які з'являються абсолютно нові послуги, які не були затребувані, про них навіть, навіть не йшлося п'ятнадцять років тому. Чи е, змінюється, покращується, оновлюється матеріальна база, технічна база, тому що от саме технічна це база, це основа роботи прозорих центрів, прозорих офісів.
Так, ви знаєте, працювати, навантаження збільшується, оскільки наші працівники починають працювати все в більшої кількості державних реєстрів. І, відповідно, для того, щоб на одному комп'ютері було підключено декілька реєстрів, його потужність має відповідати нашим потребам. Так, у нас оновлюється матеріально-технічна база поступово, в разі необхідності ми замінюємо нашу техніку.
І хочу наголосити на тому, що ми фінансуємося з бюджету місцевого, і станом на сьогоднішній день основні пріоритети в нас дещо інші, тому що це стійкість, це оборона, і всі кошти, які надходять до місцевого бюджету, вони розподіляються таким чином, щоб можна було допомагати нашим військовим. Але враховуючи те, яку важливість наші центри надання адміністративних послуг все ж таки несуть для нашої громади, то приділяється достатньо уваги для того, щоб підтримувати в належному технічному стані нашу матеріально-технічну базу.
А щодо безпеки? Тому що, ну, перше питання, яке виникає, ну, вся інформація десь зберігається, я її можу прийти і отримати. А чи може її так за бажанням отримати хтось інший?
Ну, ви знаєте, хочу запевнити наших вінничан, що користуватись нашими послугами абсолютно безпечно. По-перше, ніколи ні жоден працівник, який несе повну відповідальність за те, що він володіє даними особистими наших вінничан, він ніколи не порушить ці правила і вимоги. В нас ніколи не видасться будь-яка довідка, не надасться ніяка процедура третім особам або другим особам. Це може бути безпосередньо заявник або уповноважена відповідно до закону ним особа. А що стосується самих реєстрів, там таких, наприклад, як територіальний реєстр громади, то тут у наші працівники департаменту інформаційних технологій прикладають максимум зусиль, вони також постійно крокують в ногу з часом, і система захисту в нас достатньо для того, щоб зберегти персональні дані наших мешканців.
Тобто ви впевнені, ви підтримуєтесь, напевно, якимось технічна підтримка є потужна, і ви впевнені в тому, що інформація абсолютно збережена і надійно схована від сторонніх, стороннього втручання.
Звичайно, звичайно, звичайно. Надійно.
Про послугу і сервіс «Ветеран». Звісно, що війна е, принесла нові виклики і було створено нові послуги. Як діє сервіс «Ветеран», скільки скористалося цими послугами і, власне, в чому суть цих послуг і цього сервісу?
Хочу відмітити, що в кожному із наших офісів, і в центральному, і в трьох територіальних офісах підключений такий сервіс, як кнопка «Є ветеран». Цей сервіс дає можливість, технічну можливість будь-якій особі, яка має відповідний статус, або члену родини військового, або член, членам родини загиблого, скористатися абсолютно любою послугою позачергово. Є така технічна можливість, коли людина отримує талончик до фахівця через кнопку «Є ветеран», вона автоматично переставляється в першу чергу. Тобто всі категорії зазначені Обслуговуються поза чергою. Також хочу наголосити на тому, що в територіальних підрозділах на Замості, Вишеньки і на Старому місті присутні помічники ветеранів, які здійснюють прийом і роботу безпосередньо з тими людьми, які до них звертаються за принципом рівний рівному. Також надзвичайно вдалий проєкт, тому що помічники ветеранів – це саме ті особи, які пройшли в минулому, не такому далекому оцей шлях. І вони спілкуються однією мовою, одніми жестами, вони розуміють один одного. Ну і, звичайно, наша співпраця з помічниками ветеранами, ветеранів налагоджена. Тому, якщо потрібно, ми завжди на підхваті, ми готові підставити плече, дати якусь пораду, і в нас дуже гарна співпраця.
І у вас ще є одна співпраця, ще одні послуги, які з'явились зовсім недавно. Ці послуги стосуються дітей. І ви надаєте певні, певні послуги тим категоріям дітей, які постраждали внаслідок війни. Ви тісно співпрацюєте із службою захисту дітей. Можливо, ви детальніше поясните зараз. Ну, так, це важливо для тих, хто нас слухає, тому що надзвичайно зараз затребувана ця послуга і а, багато звертаються, власне, за певними довідками, інформацією.
Так, дійсно, ця послуга останнім часом стала м, достатньо популярною, на жаль. І декілька місяців назад наші адміністратори нашого департаменту в прозорих офісів розпочали приймати документи щодо надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок російської агресії. Тому що прийом, який відбувався людьми служби у справах захисту дітей, він був настільки перенасичений, що люди записувались, вони дуже довго знаходились в черзі. Тому ми деякі процедури взяли на себе, це можна отримати у наших адміністраторів. Окрім того, на початку березня ми надали додаткові робочі місця для представників служби у справах захисту дітей, і тепер вони розташовані в кожному офісі. Тепер не тільки на Соборній, в центральному офісі, а й в кожному територіальному підрозділі можна отримати таку послугу. В першу чергу це консультаційний прийом, тобто люди можуть звернутися з будь-якого питання, яке стосується цієї надзвичайно важливої служби. Ну і в основному напрямок роботи цих фахівців – це діти-сіроти і діти, позбавлені батьківського піклування. Тому ми намагаємося розширити точки доступу до наших громадян, щоб не було такої напруги з записом, з чергами, оскільки дійсно це актуальне питання на сьогоднішній день.
Ну і звертаються багато, так, за консультаціями.
Так, достатньо багато.
Ну що ж, ми проговорили з вами про і згадали про те, як починалося все п'ятнадцять років тому. Починалося з одного офісу в центрі міста. Сьогодні е, це набагато більше офісів і набагато більше послуг, шістсот вісімнадцять, і з'являються щоразу нові.
Співпраця з іншими департаментами, яка є ефективною і яка сьогодні затребувана суспільством і нашими мешканцями. Я вам щиро дякую, пані Ірино, за таку детальну і вичерпну інформацію. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була директор департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради Ірина Копчук. Дякую, пані Ірино.
Дякую.
Вам удачі в вашій роботі.
Дякую. Дякую. Навзаєм.
І дякую вам, до зустрічі, бережіть себе.